Привіт, друзяко! Ти на каналі Хотабич Вот з найкращими та динамічними ріплейчиками World of Tanks. Сьогодні дивимось дуже крутий бій. Дуже крутющий, просто шалений бій на батчаті 10 рівня.
Ось вона, ворожа сила. Замасковано.
От хто має цей танк в ангарі чи колись на ньому катався, дуже чудово розуміє, як дуже важко на ньому завдавати рекордні показники по завданій шкоді. А сьогодні непростий гравець з крутим нікнеймом, на мою думку, звичайно, суб'єктивно, з ніком The Paradiser.
Ціль захоплена. А він нам потрібен. Бажаю ще. Ха! Дихалися.
Так, буде показувати рекордні показники по завданій шкоді, і в нього до гармати три позначки присутні, тобто гравець знає толк цього танка, знає, як на ньому відігравати. І так, дивимось більш докладніше. Ми граємо у взводі з Ліоном. От два показує таких червоних, не знаю, от можливо якийсь бустер. На батчаті грає оцей аккаунт.
О, як вийшло!
Бачите, у нього червона статистика, невідомо.
Ви як на долоні.
Пишіть обов'язково ваші думки в коментарях.
Кошта. Є!
І ми граємо сьогодні на мапі Застава. Стандартний бій кидає нас до 9 рівнів без жодної артилерії в командах. По легкому танку, так, у нас це Т-49 червоний, як рак, а в команді противника ружка, яка вже злилася нашим автором реплею. І так, у нас вже 2138 завданої шкоди. Ми займаємо таку дуже шикарну позицію, просто шикарнішу. Займаємо тут біля цього замка, не знаю, як він правильно називається, мені здається, оце замок. 1-0 рахунок, у нас вже готовий новий барабан під калібрів.
Тікаймо звідси.
Зараз будемо дивитися, до речі, скільки вони у нас пробивають. Тут 5 снарядиків, хто не знає, що це за танк. 5 снарядиків в барабані. Один з снарядиків в барабані пробиває 390, так, перепрошую, 390 він забирає за постріл, а 259 мм пробиває броні.
Противник знищений.
Моментально літають наші підкаліберні снаряди майже 1500 метрів за секунду, не дивлячись, що це барабан.
Є пробиття. Дуже добре, пробили.
Це дуже крутий показник, тільки в нас дуже косюща гармата.
Повторимо. Є.
І 10 кумулятивів возить нас наш The Paradiser, так, теж 390 забирає за постріл та 330 мм пробиває броні. І подивіться, яка шалена різниця в швидкості польоту снаряду. 1460 підкалібри та 800 метрів, 800 рівно метрів за секунду літають кумулятиви. Ну, але це не суть. От на цьому танку, на мою суб'єктивну, звичайну думку, це танк влетів, роздав барабан впритул та втік на перезарядку. От такий оцей танк. Про снайперування на цьому танку, це зовсім не про цей танк. На ньому снайперувати просто від слова зовсім неможливо. Ще раз повторюся, дуже косюща гармата. От ми бачимо, на якому спорядженні катає наш The Paradiser. От у нього стабілізатор стоїть, вентилятор. Та що? Закалювання. Перший раз бачу на батчаті, щоб хтось катав на закалюванні. Ну, але щось він таки все ж таки знає. Так, ну що ж, знаходимо Е50.
Як ніж у маслі.
До речі, це швидше за все знаходить наш Союзний Т-49 ми тільки відпрацювали. От у нас уже майже 4К, так як Панзер 100 появився, так. Не пробиваємо, на жаль, його, так, але другим пострілом пробиваємо і що, втікаємо, от просто увертаємося від снарядиків ворожих, як Нео в матриці, від Е50, ота, як Панзер 100.
Товстошкіра скотиня. А ось має.
4-4 рахунок зараз на даний момент. Ми, ну, можна сказати, плюс-мінус по хітпойтам на команду йдемо порівно з командою противника, так що от не суть. Два підкалібера все ж таки вирішив залишити в барабані, не йде на кадешку, немає жодного сенсу, адже от я знаю чудово як. От зараз ми перезавантажимо оцей барабанчик, видамо оцих 5 оцих снарядиків, які перезавантажимо, і два залишаться. От все ж таки вирішує піти на кадешку, але зараз будемо бачити. От, і 10 кумулятивів залишається. Так що, от зараз, поки ми перезаряджаємо наш черговий барабанчик, трішечки пришвидшимо, звичайно, відео, не будемо дивитися, як ззаду <laughs> їде наш автореплей, так і знаходиться вафля 9 рівня, це дуже лакома ціль для бачата. Саме головне, щоб ми хоча б влучали, вже не говорячи про те, щоб пробивали.
О, так дали, що сандалі погубив.
Так, і що? Перший дали, другий дали, можливо, навіть вдасться забрати. Так, не проходить альфа.
Так дали, що сандалі загубив.
Так, 4 хітпойнтика, так, вирішує забрати.
Молодець, капець ясний.
М48 Паттон, ну ні, Т-10 нам не дає, а тут ще й труп ружки. Так, Т-10 без камуфляжа просто очі перевернув, шевелюра в нього дибом стала і просто полетів на М48 Паттон. Зараз будемо дивитися, виживе чоловік на Т-10 наш союзник чи ні. Швидше за все, ні, нам немає чому падати, 5-6 рахунок, і ми вже програємо по хітпойнтам на 3000, так, уже на 2000. Тільки я сказав на 3, а як вже вирівнялося. Так, як пан 100, останній снарядик і чудово залітає, 377.
О, як війшло.
От як все чудово летить на бачаті в цьому бою. Я не знаю, це просто фантастика. Або це так крутить червоним гравцям, от мається на увазі по червоній статистиці. Не знаю. Ще раз повторюся, пиши обов'язково в коментарях свою думку, мені дуже ваша думка цікава. Так, і що? Зараз ми вже перезавантажили майже свій барабанчик, там трішечки залишається декілька секундок, так, і в нас вже перезавантажуються кумулятивчики. 330 пробивають броні, але дуже повільно літають. Ще й на такій далекій відстані, так, Леопард 1, чоловіче, хочеш отримати? Ні. Так, все ж таки, певно, хоче. Так, зводимося. Дивіться, як довго летить снарядик, просто піввічності летить наш снарядик, так, і забираємо, так, три снарядики чудових, просто залітає в ціль, туди, куди їй мало бути.
Командир, ну ти й снайпер. Навідник орел. Квиток в ангар отримав.
І у нас уже майже 7К. Два снарядика знову в нас залишається. Два снарядика, що ж це таке? Оце такий барабан.
Їдемо, можливо, з іншої сторони. Тут приїжджає клієнтик на бабасі. Ворожі, вона фулова, 1800 хітпонтів в неї присутні. На жаль, у нас немає повного барабану, а так, і що? У нього, швидше за все, не підніметься гармата. Так, не піднімається гармата, ну зараз було так трішечки, трішечки гаряче стало. От зараз трішечки, от я вам скажу, такий мудрий чоловік на бабасі, він просто виїхав на гірку, що піднялася гармата в нього. Досить грамотно зараз зробив, але, на жаль, для бабахи ми встигли від'їхати, а на наше щастя. Так і що? Ліо наш совзводний, так, швидше за все, зараз буде відправлятися в світ кращих, можливо, бабаха його забере, можливо, ні. Зараз побачимо. Так, віддав свій барабан, можливо, ще щось у нього залишилося, можливо, навіть Ліо не світиться, не знаю. Не знаю, що, так, 5 кумулятивів, знову зводимося на бабаху, так, один постріл заходить, а другим його забираємо. 8310 завданої шкоди, 10-10 рахунок, і ми до цієї пори ще програємо по хітпоінтам на команду. Так, ми знаходимося весь бій майже отут в замку. Так, але ми іменно там, де нас треба, там, де ми можемо працювати, ми туди їдемо. Та ще й дуже чудово заходить. От я вам кажу, от, таких боїв не буває просто фізично. Я дуже багато таких відосиків, реплейчиків передивився. Без везіння, без підкрутки отакої ВБР не буває настрільних боїв, жодних. Я ще жодного не бачив, щоб в бою, наприклад, не крутило бою автору реплею, якомусь там, наприклад, гравцю, який награв бій, наприклад, щоб 10 тисяч дав і щоб йому не крутило. От він, по суті, не буде пробивати, не буде влучати, от ви розумієте, так? І що? Їдемо на оцей фланг. Перший танк, який тут підсвітився, відсвітився, точніше, так, був як Панцер С-100, там ще об'єкт 3 сімки варіант 2 та Шарфутюр 4, невідомо де вони є, ми їдемо провіряти, де вони знаходяться. 4 противника залишаються в команді противника, 4 противника в команді противника. Ну так, така тавтологія, але вона є правдивою. <laughs> Їдемо. Так, як Панцер С-100 підсвічується. Так, він нас не помітив, не помітив. Так, у нього лампочка загорілася. Треба забирати. Так, НЛДшка. Чудово, чудово, чудово. Один снарядик залишається. Один кумулятивчик залишається. Та два підкалібра. Але нам треба перезавантажувати окремо, окремо нам треба перезавантажувати оцих два підкалібра. Е50. От, чоловіче, постій трішечки секунду, постій каменем, так і чудово залітає отих 800 метрів за секунду. От підвішена така ж траєкторія була кумулятивчика, але все ж таки ми його забираємо. Сьомий фраг в копілці і два підкалібра перезавантажуємо. Ще раз повторюся, у нас немає жодного виходу.
Ще й, до речі, дуже мало снарядиків має Батчат, дуже мало, це навіть менше снарядиків, ніж в об'єкта 907.
Ворог на горизонті.
Можливо, порівняно. Ні, мені здається, що все ж таки в об'єкта 907 більше снарядиків буде. Ну, звичайно, тут більший Альфа-Страйк, 390, в об'єкта 907 320. Але все одно. Так, мчимо з двома снарядиками, Шарфутюр 4, чоловіче, ходи до нас. І він як мінімум двохшотний, так що будемо працювати. Так, а він ще й в нашу сторону приїжджає, так, і шарфотюра між пострілами 4 секунди, а у нас 2,5.
Ворог на горизонті. Моцко виявлено. Пряме попадання.
Чи 2,7, 2,7, якщо я не помиляюся. Так, ми на перезарядці, снарядиків у нас вже не залишилося. Їдемо, що? Їдемо таранити, мчимо, так, 60 з лишнім. 65 хітпонтиків ми все ж таки з нього забрали.
Ех, наливай.
Ну що ж, це абсолютний рекорд патча 1.25 на батчаті. Майстра ми, звичайно, здобуваємо. І дуже рідкісна медаль для батчата – це танкіст-снайпер. І ще раз повторюся неодноразово, це дуже косюща гармата, і ми здобуваємо таку медальку. Основний калібр та воїн. І саме головне, 9945 чистого досвіду, 7 фрагів, 1462 чистого досвіду. Ще декілька слів хочу сказати про завдану шкоду. Якщо б ми забрали об'єкта 3 сімки варіант 2 якимось чином, тараном, знаю, що це неможливо, у нас була би десятка, але і так дуже та дуже чудово. 35 тисяч майже срібла ми пішли в плюс з преміум аккаунтом. Обов'язково прожимай вподобайку, підписуйся на канал, пиши будь-який коментар, поширюй відео та до зустрічі в нових відосиках. Слава Україні!